Анатомія – це наука про будову тіла. На сьогоднішній день анатомія є базовою наукою для медицини в цілому, але довгий час люди вважали вивчення будови організму менш важливим, ніж вивчення функцій організму, тобто фізіології. Ми поговоримо про розвиток анатомії та прийняття її в суспільстві протягом історії. Як наука про будову тіла піднялась від другорядного, навіть забороненого заняття до п'єдесталу базових предметів для вивчення медицини. Мене звати Стас Дем'янчук, я дослідник історії медицини. Підпишіться, поставте палець вгору, вдарте у дзвоник і погнали. З чого ми можемо почати історію анатомії? Правильно, з письмових джерел. У тисяча вісімсот шістдесят другому році американський колекціонер Едвін Сміт під час подорожі Єгиптом придбав собі два старих сувої, один з яких був чотири з половиною метри в довжину, а інший понад двадцять метрів. Єгипетський торговець Мустафа Ага запевнив Сміта, що знайшов ці два папіруси між ніг мумії у фіванському некрополі. Правда це чи ні, невідомо. Едвін Сміт вважав себе єгиптологом, однак самостійно перекласти чи опублікувати ці папіруси він не зміг. А двадцятиметровий сувій він і взагалі через десять років продав на аукціоні німецькому вченому та романісту Георгу Еберсу. Георг Еберс часу не гаяв і вже в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році видав книгу факсиміле, тобто репродукцію двадцятиметрового папірусу із авторським вступом та словником в кінці. З цього моменту цей сувій називається папірус Еберса і приковував до себе увагу сотень вчених протягом двадцятого століття. До речі, Сміт згодом таки теж опублікував чотириметровий сувій, який залишив у себе, і теж прославив своє ім'я через назву папірусу. У папірусах Еберса та Сміта зберігається найдавніша письмова інформація про медицину та її напрями. Ці папіруси вчені датують шістнадцятим століттям до нашої ери. Так що там по анатомії? Малюнків людського тіла там все ще не було, але були нечисленні описи окремих органів. Чи робили в Древньому Єгипті розтини трупів для цілеспрямованого вивчення тіла? Скоріше за все, ні. Єгипетські лікарі пояснювали захворювання, спираючись виключно на фізіологію, в якій основну роль в життєдіяльності організму відігравало дихання. Основним органом в організмі, на їх думку, було серце. Серце не тільки містить душу і породжує мислення, а й контролює відчуття та рух тіла. Відсутність глибоких знань про людську анатомію можна зрозуміти по твердженнях єгиптян, що серце є початком не тільки кровоносних судин, що рухаються до кінцівок, а й нервів та навіть сухожиль. У папірусах, окрім серця, також були описані мозок, печінка, селезінка, нирки та сечовий міхур. Але звідки єгиптяни знали про ці органи, якщо цілеспрямовано не проводили розтин людського тіла? Часті спостереження за органами забезпечила складна практика єгипетських поховань. Перед тим, як муміфікувати тіло людини і таким чином підготувати її до загробного життя, бальзамувальники діставали внутрішні органи через ніздрі або надрізи в паху. Ці органи, які витягували згідно ритуалу, якраз і описані в єгипетських медичних сувоях. Окрім того, папіруси часто й детально описують хірургічне лікування травмованих м'язів та переломів кісток. З цього можна зробити висновок, що єгипетські лікарі непогано орієнтувались в будові скелету та скелетних м'язів, Але це скоріше пов'язано із багатовіковими спостереженнями за пораненими пацієнтами на війнах або в побуті. Але якщо звернути увагу на єгипетську скульптуру, можна побачити, як чітко були зображені поверхні тіла та підлеглі структури. Художники з неймовірною точністю передавали вигляд колін, ліктів, м'язів ніг, живота та плечей. Зображення людського тіла на скульптурі відтворене набагато краще, ніж описане в медичних папірусах. Це говорить про те, що в давньому Єгипті анатомія як необхідний предмет для вивчення була важлива для митців та бальзамувальників, але не для лікарів. В давньогрецькій культурі теж прослідковується заклопотаність точним зображенням поверхневої анатомії людини. Митці багато приділяли уваги розташуванню м'язів та кісток. Давні греки часто приносили до храмів вотуми або пожертви, сподіваючись на зцілення від хвороби. Ці вотуми виготовлялись із глини або каменю і нагадували уражені частини тіла, наприклад, матку, груди, сечовий міхур або уражені кінцівки, часто із анатомічним порушенням, наприклад, із варикозним розширенням вен. Незважаючи на анатомічну точність органів, які виготовляли давньогрецькі митці, лікарі анатомією не цікавились. В медицині функція завжди залишалась важливішою за структуру. Плюс, у зв'язку з релігійним табу, розтин людських тіл був заборонений законом, а похоронна практика була зосереджена на кремації. В цілому, спостерігати за анатомією людини особливої можливості не було, але заборона на розтин не поширювалась на тварин. В четвертому столітті до нашої ери філософ та біолог Арістотель склав порівняльну анатомію тварин, яку проілюстрував малюнками та таблицями. Його роботу можна вважати першою ілюстрованою роботою з анатомії. Але, на жаль, оригінальні малюнки не збереглись, про них ми дізнаємося з інших давньогрецьких текстів. Приблизно після трьохсотого року до нашої ери місто Олександрія дозволило проводити публічні розтини на злочинцях, як мертвих, так і живих. З одного боку, це був крок влади проти злочинності в місті. З іншого боку, такі розтини збирали у місті дуже багато лікарів та вчених. Розтини злочинців проводили грецькі лікарі Герофіл, якого часто називають батьком анатомії, та Еразістрат. Через двісті років грецькі лікарі Цельс та Тертуліан писатимуть, що Герофіл вівісектував, тобто розтинав живими, понад шістсот злочинців. Однак історики цей факт заперечують, оскільки доказів цьому немає. Те, що розтини виконувались тільки на злочинцях, говорить про соціальне несприйняття анатомічних досліджень, які можна розглядати як осквернення людського тіла. Безперечно, методи Герофіла та Еразістрата піддавались жорсткій критиці як від сучасників, так і від лікарів наступних епох. Але їхні дослідження оновили знання анатомії після єгипетської школи та були актуальними понад тисячу років. Вважається, що Герофіл та Еразістрат були єдиними лікарями, які проводили систематичні розтини тіла аж до епохи раннього середньовіччя. Еразістрат детально дослідив серце та спростував тисячолітні переконання про те, що серце є центром відчуттів та думок, а функціонує як насос. Він був першим, хто розрізнив вени та артерії. Правда, він вважав, що артерії наповнені повітрям.
Також Еразістрат описав частини мозку та поєднав з ним нерви, припустив, що нервовий дух, тобто нервовий імпульс, рухається саме від мозку, а не від серця. Герофіл особливо досліджував мозок і стверджував, що інтелект міститься саме в мозку, а не в серці. Він поглиблено вивчав нерви, а також дослідив будову ока. Він був першим, хто детально описав анатомію ока від рогівки до окорухового нерва. Також він детально описав ряд внутрішніх органів та їх функції. Як і ранні анатомічні ілюстрації Арістотеля, роботи Герофіла та Еразістрата не збереглись. Про цих лікарів та їх практику ми дізнаємось із робіт інших давньогрецьких та давньоримських письменників чи лікарів. На роботи Герофіла часто посилається в своїх книгах давньоримський лікар Гален. Гален народився у сто двадцять дев'ятому році нашої ери в Пергамі на узбережжі Егейського моря, але більшу частину свого життя він прожив у Римі. Він багато критикував закони, які забороняли проводити розтин людського тіла. І ми знаємо як мінімум про три трактати Галена, присвячені детальній анатомії. Гален працював лікарем гладіаторів, тому він часто мав змогу спостерігати за будовою людського тіла крізь великі рани від мечів та сокир. Мертвих гладіаторів він показував своїм учням, намагаючись пояснити будову тіла через поверхневу анатомію. В основному його анатомічні дослідження базувались на розтині живих та мертвих тварин, а особливо свиней та приматів виду макака сільванус або лісовий макака. Так, так, це ті самі мавпи з мемів. Спершу Гален розтинав тільки лісових макак, але згодом, оскільки в них обличчя схожі на людські, він перейшов на свиней. Гален уточнив анатомію трахеї і довів, що гортань створює голос. Також Гален досліджував кровоносну систему, заперечив вчення Еразістрата про повітря в артеріях та описав різницю між венозною та артеріальною кров'ю. Він детально описав будову хребта та спинного мозку. Також Гален допустився багатьох критичних помилок, які вважались нормою наступні півтора тисячоліття. Наприклад, Гален вважав, що в людини є рете мірабіле – своєрідна форма розгалуження судин у мозку. Вона є у певних видів тварин, яких анатомував Гален, але її немає у людини. Також Гален вважав, що кров потрапляє з лівого шлуночка серця в правий через отвори в міжшлуночковій перегородці, що теж є великою помилкою. Твори Галена були авторитетними та вагомими для сучасників. Його телеологічна перспектива дозволила уявляти структури організму як створені з певною наперед визначеною метою. Ця філософія чудово підходила для християнських поглядів, тому роботи видатного давньоримського лікаря були актуальними більше тисячі років. Безпосередні наступники Галена час від часу робили анатомічні спостереження, але загалом анатомія стала рідкістю. Скоріше, розтини тварин, рідше людей, були певним ритуалом для вшанування пам'яті Галена, але не для пошуку істини. Урок анатомії в Римі зобразили на стіні римської катакомби, виявленої в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Лектор сидить далеко від трупа, ні він, ні його учні не торкаються тіла, а просто тицять нього довгою палкою.
Сам труп лежить на землі, що підкреслює його низьку скверну природу. Найдавніші збережені анатомічні ілюстрації були створені в ранньому середньовіччі перськими та арабськими лікарями. Схематичні фігури присідають у позу жаби, щоб відкрити статеві органи та внутрішні сторони кінцівок. Такі малюнки були присвячені кожній із п'яти або шести систем – судин, м'язів, нервів, органів та кісток. Практика подібних малюнків поширилась і на середньовічну Європу. Німецький лікар та засновник історії медицини як предмету Карл Зутгоф досліджував ці найдавніші малюнки та зробив висновок, що вони могли бути скопійовані із грецьких анатомічних зображень Аристотеля. В наступній частині ми поговоримо про анатомію в середньовіччі. Про те, чи правда церква забороняла будь-які анатомічні дослідження і як в той час взагалі уявляли людські органи. Дякую студії Подкаст Бюро за хост. Нагадаю, що тут можна знімати такі самі блоги, а також подкасти та інтерв'ю. Посилання на інстаграм залишу в описі. Бережіть себе, до зустрічі!